Для одних квіти, весняні пахощі та домашні улюбленці – це щастя, проте для інших ці буденні радощі перетворюються на тортури. Алергія – підступна недуга, яка нібито й не завдає значної шкоди здоров'ю, проте за відсутності лікування може викликати небезпечні для життя ускладнення. Лише за останні 3 десятиліття рівень алергічних захворювань зріс у 8 разів, тож Всесвітня організація охорони здоров'я визнала алергію хворобою 21 століття. Ми запитали містян, чи стикаються вони з її проявами.
На амброзію.
На амброзію.
Сезону.
Ага, а чи ходили ви до алерголога, лікувались якось?
Намагалася, але жодного разу не доводилося справи до кінця. Ну, тому що безліч препаратів, ну, якщо це таблетка розглядати, то вони були малоефективні. І потім найкращим результатом я зрозуміла, що це є уникнення контакту безпосередньо. Треба виїжджати на безлюдний острів або на море.
У мене була колись, здається, алергія на оводів, щось типу того, на укуси оводів. Ну, знаю про алергію, що там є на різні продукти харчування, там, не знаю, на мед, на яйця, на лактозу, такого плану.
У нашої внучки сильна алергія, дуже сильна алергія. А у мене не часто. Ну, буває. Внучка, да, вона на учоті, там все контролюється, і вона таблетки п'є.
Серед опитаних самостійне лікування алергічних захворювань не підтримав ніхто.
Обов'язково, я вважаю, що потрібно, якщо є якісь прояви організму в цьому плані, то потрібно здавати аналізи, щоб розуміти, в принципі, як людині краще жити, тому що коли ти знаєш свої проблеми, ти потім можеш якби краще адаптуватися до умов життя.
Ні, звичайно, тільки до лікаря. Самолікування до хорошого нічого не приводить.
За даними ВООЗ, від алергії страждає майже 40% населення планети. Пані Ірина потрапила до алергологічного відділення обласної лікарні з ускладненням, типовим для цього захворювання.
Почалося вже дуже давно, але я не підозрювала, що воно переросте в таку ситуацію, яка склалася. Просто був алергічний риніт. Я пчихала, ніхто не знав. Було дуже всім смішно, бо нема і пчихаю. Але дуже довго це не виліковувалося, пила просто таблетки проти алергії, і воно, звичайно, переросло у бронхіальну астму. Зараз починаю лікуватися, бо вона появилася ось недавно тільки.
Ризик розвитку алергії у дитини, у якої один із батьків алергік, становить 33%, а при наявності алергії в обох – 70%. Тож хворобу пані Ірина могла успадкувати від прабабусі.
В перший день відчула вже ж Що мені стало набагато краще, це дуже позитивно. І рекомендую всім завжди звертатися до лікарів, щоб допомагали не лікуватися самому. Це може призвести не до того, що б хотілося, і це прискорює наше одужання і не так перебігає тяжко хвороба, як би це могло бути.
Останні роки значного впливу на виникнення алергій набули вірусні інфекції й нервові стани.
Вірусні інфекції після ковіда дуже збільшилась кількість алергічних захворювань, а практично останні роки на фоні такого тяжкого періоду життя в Україні, військового часу, набагато збільшилася алергія на фоні хронічних дистресів.
Алергія може супроводжувати носія упродовж року або періодично із загостреннями, викликаними тригерами. Алергічний риніт і поліноз найчастіше виникає влітку під час цвітіння амброзії. Перші прояви, за словами завідувачки відділення Наталії Гармаш, враження слизових оболонок та шкіри.
Верхні дихальні шляхи, нижні дихальні шляхи, шкіра в захворювання з клінічними проявами кропив'янки, дерматиту, часто рецидивуючі або епізодичні, які носять характер. Поліноз, сезонний алергічний риніт має прояви у вигляді там, де є контакт з слизовими, кон'юнктивіту, риніту, рясні водянисті виділення з носу, першіння горлишки, кашель, до набряку губ, слизової ротової порожнини, приступів задухи і анафілаксії, яка небезпечна для життя.
Набуває поширення й медикаментозна алергія, спричинена безконтрольним прийомом препаратів.
Тому я вважаю на сьогоднішній день дуже правильно і актуально отримання медикаментів в аптеках тільки по рецептам. Чому я сказала, що на сьогоднішній день це небезпечно? Тому що при першому прийомі медикаментів алергії не буде, тому що алергія в організм тільки знайомиться, а вже при повторних прийомах медикаментів, в першу чергу це антибактеріальні препарати, зловживання вітамінами, зловживання протизапальними, нестероїдними препаратами, які можуть привести до алергічних серйозних захворювань, навіть до анафілактичного шоку.
Через зниження артеріального тиску та підвищення температури тіла алергію можуть сплутати, наприклад, із застудою. Але характерною ознакою є саме повторюваність симптомів. Вилікувати гострий стан та попередити ускладнення у моменти затишшя допоможе алерголог.
Лікар-алерголог дуже подробно розкаже, як справитися з мінімальними симптомами алергічними, які є у пацієнта, профілактично прийняти, які медикаменти і які харчові продукти не приймати. І обов'язкова рекомендація алерголога, особливо для тих, у кого вже діагностована алергія, восени, коли закінчується цвітіння будь-то злакових, будь-то трав бур'янів, звернутися до лікаря-алерголога, тому що це саме правильний, саме актуальний період для профілактики майбутнього і ускладнень, і прогресування захворювань.
Правильне харчування, активний спосіб життя та вчасна консультація фахівця може не лише покращити, а й врятувати життя алергіка, наголошують спеціалісти. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».